З нами на зв'язку Юлія Левін, фінансовий коуч, CEO BRAIN&MONEY Agency. Вітаємо, пані Юлія.
Вітаю, доброго дня.
Доброго раночку.
Доброго дня.
Сподіваємося, що у вас цей ранок добрий. Ми вже тут проговорили, нічка була ще та сьогодні у всіх українців, але ми вже кожен на своїй позиції. Я дивуюсь з наших українців, <laughs> як так виходить, що ми прокидаємося і все-таки йдемо до справ.
Так. Дякуємо, що виділили час, долучилися до нашого етеру, тому що фінанси, знаєте, це також така невід'ємна тема, про яку, якщо не говорять, то, по крайній мірі, думають в умовах війни, як коригувати фінансами, бюджетом і що чекати далі. Знаєте, хтось сказав, що дійсно щастя воно не в грошах, але й в їх кількості. <laughs> Як же ж ними керувати, в чому секрет? Давайте для початку поговоримо, як спланувати особистий бюджет. Тому що ми якось раніше говорили, в школі, в університетах нас все вчать, а от, власне, як користуватися фінансами, ні одного предмету немає. Ось, знаєте так, в карман поклав, допоки береш з нього щось береш, а закінчилось, все, думай, що робити. Декілька порад, декілька особливих таких пунктів, з чого має складатися особистий бюджет, на вашу думку, будь ласка.
Вітаю та дякую за запрошення. Якщо говорити коментар щодо того, що навчають, не навчають, то дозвольте додам, що насправді я чула, що почали вже щось навчати, але завжди важливо, що той, хто навчає, він не має на 100% нав'язувати модель, а людині потрібно знайти свою модель.
Вже почали, так.
Власне, тому я думаю, що є багато книжок, а люди не факт, що розглядають їх як те, що підходить їм. Вони думають, наприклад, спочатку потрібно заробити, а потім спланувати бюджет. Або так куди мені, і всяке таке. Тобто з досвіду я таке бачу, що людини мають бути оці цілі, є звичайні, є фінансові цілі, є розуміння, задля чого, я називаю це так, знати свої навіщо і чому. Тоді у людини є своя особистісна причина вести цей бюджет.
Угу.
І тоді вона не буде це робити, не знаю, там місяць-два, а справді буде готова робити тривалий час. Тобто наступний пункт – це, тобто спочатку це знати свої цілі, знати свої навіщо і чому, і відповідно бути готовим вести це якийсь тривалий час.
Бо людина може зрозуміти свою ситуацію тоді, коли вона її веде якийсь певний тривалий час. Відповідно, що я ще раджу, щоб зосередитись не на витратах, бо класична помилка – це людина веде лише витрати, а зосередитися на своїх доходах, заощадженнях, виконаних цілях, витратах і заощадженнях.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, мати більше таких от позитивних пунктів, які будуть, власне, додатковою мотивацією далі на це дивитися щомісяця, щоб розуміти, ось на що я це веду. І є різні способи, але головне обрати свій.
Угу.
Комусь дуже комфортно щодня це записувати, когось це дуже вводить в напруження. А раз в тиждень людина досить в стані згадати, що з нею відбувалося за тиждень, або раз на місяць, особливо якщо все це карткові розрахунки, і це можна взяти облік по всіх своїх картках, відкрити і його вести.
Угу. Угу. Дуже дякуємо. Я розумію, що справді все індивідуально, і для кожного треба якийсь свій метод знайти.
Сподіваюся.
Чи можна, на вашу думку, заощаджувати, відкладати якісь кошти навіть при мінімальному бюджеті? Тому що сьогодні, я думаю, що нас слухають і скажуть, ну, у мене і так все впритик, от що мені ще відкладати?
Так.
От мені немає що відкладати.
Звідки?
Чи є тут якісь ще поради, якісь алгоритми, не знаю, що ви скажете?
Угу, дякую за запитання. Власне, чудово. Якщо все впритик, чудово задуматись над своїм доходом, над своєю ситуацією. Я скажу так, якщо вже на сьогодні все в мінусах, я прекрасно розумію, що є війна, є люди, які в Україні, не в Україні, кудись переїхали, все починають з нуля. Ось. Але якщо якась ситуація є тривалою, і, наприклад, ви бачите, що все це впритик, і нема змоги як відкладати, плюс я розумію, що, на жаль, є вже значна кількість сімей, де вони втратили свого годувальника сім'ї, бо зрозумілій причині війна, або ця людина стала інвалідом і так далі, ну це реальність. Ось, то такі витрати тільки зростають. Тому, звісно, дати собі спочатку, в залежності від кризисної ситуації, дати собі час на перепочинок. Якщо ж таки, дякувати Богу, все гаразд, то є, наприклад, кредити, або ви з одної картки перекидаєте, ледве з тих закриваєте ці мінуси, це вже, звісно, дуже небезпечна зона. Тут варто думати над тим, як це змінити. Далі, наприклад, вже живете впритик в нуль, то дивіться, якщо це зараз вже впритик, то це лише питання часу, щоб це зайшло в мінус, бо вам варто на сьогодні пам'ятати про такий індикатор, як інфляція.
Угу.
Тоді ця інфляція нас наздожене. Якщо ж ви дивитесь цей ефір і думаєте, ой, та в мене все окей, прекрасно. Наприкінці року це вже так не буде, тому що, на жаль, є фактор та ж інфляція. Тому що б я б рекомендувала, якщо ви дивитесь цей ефір або задумались нарешті над вашими персональними фінансами, постарайтесь хоча б до кінця року запланувати дійсно пріоритетно важливі вам покупки, або ж речі, які мають точно бути, не знаю, там, похід в школу, поступлення в університет, щось із такого, наприклад. Виділіть на це пріоритетну суму, тобто ваші первинні цілі, що були виконані, щоб ви себе окей почували з цим, а тоді вже рухайтесь до вторинних цілей. Так, принаймні, ви себе убезпечите від того, що потім, скажімо так, не плакати, коли буде потрібно справді кошти на дійсно ваші первинні цілі. Тобто моя рекомендація номер один – дати собі спокій і перепочити, задати терміни. Наприклад, я не маю що відкладати найближчий рік. І задаєте собі термін. І коли найде, наприклад, не знаю, там, от червень 2023 року, я вирішую щось почати з цим робити.
Угу.
Але кожен день себе, знаєте, гризти за це питання точно не рекомендую, це нікому не допоможе. Сподіваюся, відповіла.
Дякую. Юлія, скажіть, будь ласка, питання щодо подушки безпеки. Можливо, ще раз уточніть, для чого вона потрібна, тому що десь в думках у людей є, що має бути така подушка безпеки, але конкретно, що це таке і якою вона повинна бути, який це еквівалент? Це там $100 відкладено чи $1000 відкладено, якою і для чого вона повинна бути? Подушка безпеки фінансова.
Угу. Дивіться, подушка безпеки, чому вона так називається? Це дуже влучна назва, тому що насправді є такий термін, як і фінансова безпека. Тобто, коли ми можемо бути спокійні, що в нас якийсь є резерв, тобто подушка, яка може нас, як найпростіше порівняння, звісно, в машині, коли, не дай Бог, якесь ДТП, спрацьовує подушка безпеки, і людині це може зберегти навіть життя.
Так.
Ось. Тут, якщо говорити, я б сказала, що вона може зберегти спокій цього життя. Тобто, якщо ви одна особа, звісно, це за моїм суб'єктивним баченням, все залежить, як ви на це дивитесь. Але якщо ви одна особа, яка забезпечує себе, то у вас має бути хоча б місяць-два до трьох резерву суми ваших витрат. Якщо у вас, скажімо так, коливаються дохід і витрати, буває, то ви берете за 3 місяці, тому варто це вести, так, мати свій облік. Ви тоді розумієте середнє за 3 місяці і берете це середнє. Відповідно, це середнє значення, не знаю, я так просто для зручності прикладу, там 10-20 тисяч гривень, да, множимо на 3, і це, наприклад, або 30, або 60 тисяч гривень, які мають бути для одної особи.
Якщо це двоє осіб і вони одружені, відповідно, кожен має свої заощадження 3 місяці, залежить від сімейного бюджету, або разом домовляються 3-6 місяців.
Угу.
Якщо з'являється одна дитина, 6-9 місяців. Якщо двоє дітей, троє і більше, то однозначно відповідальність сім'ї мати цей резерв на 9-12 місяців оцих середньомісячних витрат. Як тільки припиняється дохід в одної особи, є спокійно час поговорити, прийняти рішення, як з цим бути. Не знаю, від питання це теж займає час. Можливо, зараз це тенденція, люди переїжджають з найманого житла, наприклад, з більшого в менше, так?
Угу.
Або ще якісь рішення прийняти, щоб оптимізувати свої витрати. Але ви зможете спокійно взяти, переїхати, обдумати. І із мого вже досвіду як фінансового коуча дуже важливо змогти собі дозволити перерву, щоб обдумати, то я хочу бути тим, ким я є, чи я хочу бути коучем, чи журналістом, чи ведучим, чи ще ким. Це насправді завжди дуже гарна така нагода переобдумування, що наступне почати робити, щоб збільшити дохід, щоб бути спокійним за сім'ю, і щоб наступного разу ця фінансова подушка, ми ж не знаємо, як цій людині, чого коштувало їй відкласти, щоб було їй окей відкласти, наприклад, за півроку. Це теж гарний індикатор того, наскільки ваші витрати, ваші запити до вашого рівня життя відповідають вашим доходам.
Угу. Дуже дякуємо вам. Дуже доступно, широко, так, широка відповідь, яка, мені здається, що всім зрозуміло.
Так, дійсно.
Таке питання, знаєте, завжди планування бюджету інколи може порушити якісь емоційні покупки, щось, якийсь похід кудись.
З друзями час, розваги якісь.
Так, витрата грошей на задоволення така спонтанна, яка, можливо, не входила в плани. І ми до кінця місяця розуміємо, ну, знову там я не вмістився в свій бюджет, знову там не зміг відкласти, тому що завжди тягнув звідти, звідки не можна. От як бути з цим? Які тут є поради? Чи це обмежити якось?
Де оця межа <laughs> доброго і фанатичного?
Так.
<laughs> Ну, скажу вам так, звісно, дисципліна – це крута штука, ось, але якщо вона діє вам, ну, на добро.
Угу.
Власне, я за те, щоб регулярно вести, це вже буде дисципліна. Ось, якщо тут говорити, то людина емоційне створіння, і не просто так не є ці емоції. І не просто так нам хочеться спонтанності. Ну, і якщо от клієнт до мене приходить, задається таке питання, то я задаю: окей, якщо ви прийшли до когось в гості, або якась, от, власне, зустріч з друзями, хто є найцікавішим як скажете, не спікером, той, кого найцікавіше слухати? В кого в житті досить емоцій, подій, подорожей, в кого щось відбулося, де він щось там таке зробив.
Мгм.
Це б могло відбуватися, якщо б він не ходив в якісь події, не знаю, їздив, подорожував, швидше ні.
Мгм.
Але якщо ми підемо хоча б в кафе, то це вже витрата. Якщо ми підемо на якусь зустріч, це івент чи навчання, це теж витрата. Ось, тому, знову ж таки, як на це дивитися. Тому я не просто фінрадник. Ось, тому що питання в тому, що ви вважаєте за емоційну покупку, а що за <clears throat> такий момент, знаєте, зараз дуже багато є в Instagram, в соцмережах, куди вкласти $100.
Мгм. Потрібно. Мгм.
Ось. Власне, якщо ви не знаєте, куди вкласти, вкладайте у себе. Відповідно, якщо ви останнім часом дуже сумні, або ви не знаєте ваших цілей, або ви не знаєте, та взагалі, нащо мені вести ці ваші оці фінанси.
Угу.
Тобто вам не вистачає оцих сенсів, то один з моїх останніх інсайтів, але він, чесно кажучи, теж з Біблії, він про те, що радість перемагає страх.
Мгм.
І коли у нас достатньо радості, тобто у нас достатньо позитивних емоцій, звісно, давайте будемо по-здоровому на це дивитися, але вони в нас є, тоді для нас все більше стає можливим.
Так. Мгм.
А коли для нас є все більше щось можливим, ми не собі відрізаємо, відмовляємо, економимо, це включаємо це все скупердяйство. Ми не зводимо ситуацію до такого, що там, я не знаю, відмовляємо собі реально, умовно, там раз в тиждень в якомусь солодкому, не знаю, ну от умовно, та? А що взагалі так затягуємо собі пояси. Ось, то насправді питання, що з нами відбувається тоді? І із-за чого? Якщо це із-за страхів, тоді дійсно подивитися глибоко в своє серце, що там. Якщо ж таки мало радості, то швидше за все, що це були якісь дуже високі очікування. Ну, це одна із версій, і ви відчули якийсь брак чогось. І коли ви постійно будете відчувати брак, коли ви будете економити на собі, це точно не додасть вам радості, тоді як вам перемогти оцей страх?
Мгм.
А коли чим більше ми на собі економимо, тим більше фінанси не задіють всю палітру емоцій, абсолютно всю кожну сферу життя. І тому на це треба вважати, щоб коли ви для себе щось вирішуєте щодо грошей, щоб ви розуміли, що ви з цим спокійні. Це якщо говорити про емоційну частину, сподіваюся, зрозуміло пояснила.
Угу.
Якщо говорити про таку методичну, то ви маєте розуміти, я люблю, не знаю, піти на каву з солодким, наприклад, для дівчат це точно актуально. Ось, чи я люблю піти з друзями кудись, чи я люблю, мені важливо піти на якийсь івент, чи якесь навчання, то просто заплануйте це і для себе віднесіть це до емоційної покупки. Якщо ви хочете спонтанності, тоді заплануйте суму на цю спонтанність. Не знаю, там 500 гривень, 1000 гривень в місяць у мене є на мою спонтанність. От я хочу, не обдумуючи її витратити.
Не забуду, як моя одна подруга говорила, та хочу собі накупити, не знаю, красивих канцтоварів. І чесно, я от саме той екземпляр, який може піти накупити красивих канцтоварів, і це може бути навіть 1000 гривень. Звісно, я розумію, що це не якийсь там період часу, але я не хочу в цей момент думати, скільки це коштує.
Угу.
І це надає якоїсь теж легкості.
Угу.
Юлія, дякую.
Ось так. Тобто хороша та емоційна покупка, яка має оцей еквівалент суми, ви її запланували і розумієте, що я тут емоціоную в межах цієї суми. <laughs>
Дякуємо.
Клас, клас.
Дякуємо за відповіді. Знаєте, і ще на завершення таке питання. Часу вже обмаль, але хочеться його поставити. Як, власне, навчитись правильно ставити фінансові цілі? Тому що от з власного досвіду я зрозумів, що, знаєте, ми маємо грошей не тому, що, ну, багатий не той, хто багато заробляє, а той, хто вміє відкладати і ставити цілі. Тому що я, до прикладу, пам'ятаю, поставив ціль, все, я хочу відкласти $100 цього місяця з якихось додаткових там підробітків. І ти в кінці місяця маєш, я думаю, я за рік цього не мав, а лише маю тому, що просто поставив цілі їх мати, ось і все. Знаєте, от, і вставив більшу ціль, ти її досягаєш. Я розумію, в нас ціль одна, на превеликий жаль, в українців, знаєте, це вижити. Я завжди згадую цей жарт, що жити можна на зарплату важко тільки останні 28 днів, знаєте. А ось, але коротко, декілька пунктів. Як ставити фінансові цілі? Дуже коротко, от на завершення.
Дякую. Потрібно точно визначити для себе перше, наприклад, фінансова ціль що? Що це для мене? Це є заданий термін і якась сума, на яку я хочу вийти. Ви дали, дякую, приклад заощадження. Тобто я хочу відкладати якийсь відсоток або якусь конкретну суму щомісяця, щотижня, як кому комфортно. Наступне, друге, це, наприклад, запланувати собі вийти на якийсь рівень доходу. І тепер я дуже прошу, рахуйте свої доходи у двох-трьох валютах, а навіть, може, в чотирьох валютах, щоб ви прослідковували цю ж інфляцію. І як тільки стрімко обесцінюється ваша праця, міняйте її. Міняйте її, тому що, знову ж таки, коли ви сядете і порахуєте до кінця року, ви тоді зіткнетеся з цією реальністю, що ось як це буде наприкінці року. Чи я хочу для себе, для своєї сім'ї мінус 20, мінус 30% до свого доходу.
Угу.
Якщо це так, то принаймні ви будете свідомі цього.
Дякую.
Щоб завершити на конструктиві, тобто задавайте собі питання, як я можу отримувати більше, кому я можу подзвонити, кому я можу запропонувати свої послуги, що я вже точно класно вмію.
Угу.
І що мені буде комфортно, класно робити не 12-10 годин, не збільшуємо робочий час, no, ні. А що мені буде комфортно робити 4, 5, 6 годин, щоб вийти на такий самий або вищий дохід.
Угу. Дуже дякуємо за цю розмову, за такі цінні поради в такий час.
Дуже дякуємо. Спасибі.
І ви знаєте, як і психолог нам так і допомогли трішечки не бути в стресі, так, стосовно цих порад. Дуже класно. Бажаємо вам успіху у вашій діяльності, задоволених клієнтів, щоб все-таки більше людей були свідомі в цьому і могли отримувати щастя, так радість від того, що от ми можемо володіти тими
І вам дякую.
А вже ж.
ресурсами, які маємо. Дякуємо вам.
Гарного дня. На все добре.
Так. Дякую і вам, гарного дня, на все добре.
Спасибі.
Па-па.
Дякуємо. Друзі, з нами на зв'язку Юлія Левін, фінансовий коуч CEO BRAIN&MONEY Agency. Говорили про те, як заощаджувати кошти, про правила особистого бюджету. Наразі у нас рубрика «Ти психолог».